Ніж ми з вами підемо далі, я хочу запросити вас до особливого моменту. Це спільне прославлення. Тому що прославлення – це не тільки про спів. Це можливість нас наповнитися світлом Його присутності, зміцнитися Його миром і віддати всю славу Йому.
Давайте разом прославимо нашого Господа.
Ти Господь всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем мого життя, царю Господь, царю мені веселі дні, і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені. Хай в усіх думках, хай в усіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь, царюй мені, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь, царюй мені. Царюй, Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь, царюй мені, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і в дні Мені ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені, завжди Господь царюй мені, завжди Господь царюй мені.
Бог же багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, і нас, що мертві були через гріхи, оживив разом із Христом. Благодаттю ви спасенні. Амінь.
Тебе люблю, зі мною завжди твоя милість, всі мої дні в руках своїх тримай, коли я прокидаюсь і коли я сплю, по доброті лиш твоїй я живу. Всі мої дні ти був Бог вірний, всі мої дні ти добрим був завжди. Я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі. І крізь вогонь проведе мене твій голос у темряві, ти завжди був зі мною, Батько мій небесний, мій найкращий друг, по доброті лиш твоїй я живу. Всі мої дні ти був Бог вірний, всі мої дні, Ісус, всі мої дні ти добрим був завжди. Я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі. Всі мої дні, всі мої дні ти був Бог вірний, всі мої дні, Ісус, всі мої дні ти добрим був завжди.
Я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі. Бо виливаєш ти на мене благодать, бо виливаєш ти на мене благодать, всім, що є в мені, славу віддаю, серце я схилю, бо виливаєш ти на мене благодать, бо виливаєш ти на мене благодать, бо виливаєш ти на мене благодать, всім, що є в мені, славу віддаю, серце я схилю, бо виливаєш ти на мене благодать. Всі мої дні ти був Бог вірний,
Давай заспіваємо його.
всі мої дні ти добрий був завжди. О, я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі. Всі мої дні, Ісус, всі мої дні ти був Бог вірний, ти вірний був, всі мої дні ти добрий був завжди. Я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі, буду пісню співати тобі, буду пісню співати тобі.
Слава і хвала нашому Господу. Амінь. Давайте підіймемось і прославимо нашого Господа.
Пред тобою изливаю все то, что есть в сердце моем, каждый крик, каждый стон мой. Я знаю, Господь, Ты слышишь мой зов, Ты ответишь, не замедлишь. Ты верный Господь, Ты надежда святых, Ты коснулся меня и свободу принес тем, кто верит в Тебя. В Тебе нуждаюсь я, душа и сердце поет, как я люблю Тебя, сердце мое, как Ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен Ты, Господь. Вот опять пред тобою изливаю все то, что есть в сердце моем, каждый крик, каждый стон мой. Я знаю, Господь, Ты слышишь мой зов, Ты ответишь, не замедлишь. Ты верный Господь, Ты надежда святых, Ты коснулся меня и свободу принес тем, кто верит в Тебя. В Тебе нуждаюсь я, душа и сердце поет, как я люблю Тебя, сердце мое, как Ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен Ты, сердце поет, как я люблю Тебя, сердце мое, как Ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце мое, как прекрасен Ты, Господь, как прекрасен Ты.
Душа и сердце поет, как я люблю тебя, сердце поет, как ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты, сердце поет, как я люблю тебя, сердце поет, как ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты. Как прекрасен ты. Світло життя, ти осяяв темі, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вища гір. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей, щоб на хрест. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний Похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. І я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну, і я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Світло життя ти осяяв темі, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вища гір.
Слава нашому Господу!
Мої дні ти добрим був завжди. Я всім життям тебе прославлю, буду пісню співати тобі.